Представник Крила Фенікса, один з волонтерів Міністерства оборони Ігор Барута, воїни світла Іван Лозовий, громадський діяч, Анжеліка Рудницька, людина, яка дуже багато зробила для наших добровольців та для того, аби у них все було добре. Тож почнемо наш захід. Перше слово, будь ласка, Петру Миколайовичу, вам. Я думаю, вам є що сказати з нагоди річниці святкування добровольчого руху в Україні. Дякую.
Доброго дня, шановні присутні. Я хотів би від керівництва, перше від керівництва Міністерства оборони привітати військовослужбовців нашого знаменитого батальйону «Айдар» з річницею, а також в особі хлопців, які сьогодні виконують бойові завдання в зоні АТО, привітати інші добровольчі батальйони, побажати перш за все їм міцного здоров'я, успішного виконання бойових завдань. І саме головне, я гадаю, що ми всі разом, хто на фронті, хто в тилу, здатні перемогти сепаратистів і найманців Російської Федерації і забезпечити мир, стійкість в нашій державі, забезпечити нашим дітям світле майбутнє. Для цього Міністерство оборони зробить все необхідне. А вам, хлопці, які сьогодні прийшли, які були в Айдарі, побажати теж міцного здоров'я, благополуччя вашим сім'ям і мирного неба. Дякую. Слава Україні!
До слова запрошується Мельничук Сергій Петрович, перший комбат батальйону «Айдар».
Вітаю всіх присутніх. Трошки погода нам напакостила, але я думаю, що чим далі вона буде налагоджуватись і стане тепліше, ми зігріємо один одного своїми серцями, тим, що ми прийшли сюди. Споминаю рік назад, як все починалося, як з Майдану, коли було загострення на Сході, як з Майдану, коли почали формуватися перші структури. Це була Національна гвардія, хлопців Петрівці перекинули на підготовку, як формувалися міліцейські батальйони. Помню, як вперше за своє життя приїхав в місто Луганськ, як зустріли мене луганські патріоти, як разом з ними ходив до пам'ятника Шевченка на мітинги. Помню, як Луганську ОДА взяли. Помню, як евакуйовували сім'ї луганчан, активістів.
Як в кінці кінців прийшлося і самому виїхати з міста, і вже в місті Сватові намагалися відстояти майбутнє. І як пана Парубія я все-таки достав, і пана Пашинського, щоб створити все-таки на базі Збройних сил України добровольчий батальйон. Це був 24-й батальйон територіальної оборони Луганської області. І саме в цей день сьогодні був наказ, по якому було створено цей батальйон. І вже на слідуючий день, 4 зранку, о 5 ранку, у нас була вся зброя на весь батальйон. Ну, хочу з цим сказати те, що все-таки ті формування, які будуть створюватись на основі Збройних сил України, це потрібно робити саме на цій основі, тому що в Збройних силах України є достатньо сили засобів, де можна сформувати ці формування. От, у нас таке питання в Холодному Яру виникло, на базі чого формувати. Ну, це так, край. Стоїть питання про те, що пройшла літня кампанія і, в принципі, осіння. І ті люди, які відстоювали на Майдані нашу Україну, далі пішли відстоювати її на схід. Багато добровольців, а це вже тисячі, загинули там на сході. Ми повинні їх шанувати. Тому, я думаю, буде <clears throat> доречно те, що ми маємо заснувати все-таки це свято, свято добровольчого руху, і відзначати його кожен день. Ми маємо пам'ятати про кожну родину, яка загинула. Не тільки нашого батальйону, ми маємо про всіх пам'ятати. Тому буде, думаю, доречно те, що так як всі фактично йшли з міста Києва, провести громадські слухання в місті Києва, вийти до керівництва держави, провести і міста Києва, провести громадські слухання в місті і Встановити пам'ятник добровольцям і вийти з ініціативою до парламенту, до президента і започаткувати дату початку добровольчого руху. Це можуть бути, декілька варіантів. От, один з варіантів це може бути це створення першого батальйону Нацгвардії. Але в мене така пропозиція є, що 11 травня день народження буде одного з наших добровольців, який зараз знаходиться в полоні. Це наша пуля Надя Савченко. Я думаю, це взірець того, які мають бути патріоти, які мають бути дійсно ті люди, які відстоюють нашу державу. І от з одної з дат це буде 11 травня. А вже як вирішимо, так, як приймемо, так воно і буде. Хочу також привітати всіх, хто прибули. Хочу відзначити сьогодні наших загиблих, кого посмертно, сповнити кожного. Хто залишився в живих після літньо-осінніх операцій, нагородити, тому що держава не всіх сповнила. А ми не повинні забувати ні про жодного. Ми повинні пам'ятати і як про мертвих, які загинули, захищаючи, так і про живих. Ніхто не має забути бути. Тому що ми всі українці, ми маємо бути дружні і помнити один про одного. Ну, а Айдар для мене це моя сім'я, це мої всі рідні, близькі. Слава Україні!
Ні, будь ласка.
Добрий день, пані і панове, добрий день, друзі. Я приїхав сюди не сам, а приїхав з тими, хто їздив до Айдару в Половінкіно, в Щастя. Це Анжеліка Рудницька, це Артем Полежака, це Іван Лозовий, це В'ячеслав Пономарьов. Їздили, не лише возили бронежилети чи кевларові каски, а їздили з З піснею, з добрим словом. І от зараз Анжеліка Рудницька, яка стоїть поруч, до неї підходили тут, уже тут, дві дочки і дружина загиблого Пилипа Слободенюка. А ми коли були в Щасті, то Пилип танцював з Анжелікою. І останнє, що запам'яталось, це посмішка на його обличчі. Тоді загинули кілька наших знайомих. Хлопці з 8-ї сотні, хлопці, вони на кілька років мене старші, це Олег Міхнюк, керівник 8-ї афганської сотні, Василь Ворончак, Пилип Слободенюк. Єдина радість, що у них була за це кілька днів тому, це те, що вони посміхались, вони були в колі друзів. Я потім спілкувався з одним з хлопців, який вижив, він був молодший. Він сказав, що афганці, коли зайшли в хату, то сказали молодшим зайняти територію в підвалі, в кам'яниці. І коли їх накрило вогнем, то молодші вижили. Ми не сильно розкидаємося словами героїв, а в Айдарі були зібрані герої. Це люди, які за покликом серця, коли пам'ятаєте, що СБУ здавала зброю в Луганську, а доблесна армія ще здавала БТРи сепарам. А в Айдар пішли люди, які голі босі, невідомо звідки брали зброю, зубами захищали вітчизну. І отакі хлопці загинули. У Анжеліки, про яку я казав, за 2 тижні перед тим, як ми були в Щасті, загинув дядя в Айдарі. Коли їх оточили москалі, то він для того, щоб вийшли хлопці з оточення, підірвав себе гранатою. І це її дядя. І вона, знаючи цю історію, вона несла пісню іншим айдарівцям. І вони посміхались нею, а через 3 дні загинули. Ми маємо це пам'ятати. Ми маємо пам'ятати героїв, ми маємо пам'ятати живих. Їх дуже багато залишилося. І вони там зараз. Я радий, що в мене в Айдарі приятелі, які я знав з революції на граніті, як Євген Дикий, або з Майдану, як Тимур Баратов, або познайомився вже в Айдарі, як Микола Поліченко. Повірте, це класні люди. Айдар був взірцем боротьби за територію України, за всіх українців, які зараз живуть спокійно в Києві. Хтось вижив, а хтось, на жаль, не вижив. Будемо про них пам'ятати, будемо пам'ятати про цих людей, які нас захистили. Слава Україні!
Добрий день. Я вас не бачу за мікрофоном. Насправді Олесь уже все розповів, що мав сказати. Але я згадала іншу історію, коли я приїжджала в Грузію, завжди зворушувало і дивувало, що перший тост за столом завжди піднімався за мир, і люди пили цей тост стоячи, згадує про тих, хто віддав своє життя за Грузію. Тоді нам дивитися було на це, можливо, не боляче, просто було справді дуже зворушливо. Але зараз, коли ми живемо з вами наполовину в мирі, наполовину в війні, з розбитою навпіл свідомістю і з розбитою навпіл і серцем, і душею в країні, я завжди дивуюся, чому одним боляче і чому одні намагаються жити разом і дихати разом з країною так, як дихається і живеться їй. А інші продовжують не помічати того, що в Україні війна, тому що хтось гине, комусь важко жити, комусь доводиться просто виживати. І тому після, звичайно, це загострилося відчуття після загибелі мого дядька, 46-літнього Олега Михайлова, після нашої поїздки в Айдар, про яку розповідав Олесь, після знайомства з хлопцями. І я не знаю, коли їм поставлять пам'ятники, вони будуть гранітними чи бронзовими. Я не знаю, чи їм таки дадуть статус учасників АТО, але я знаю, що поки ми будемо живі, живі пам'ятники будуть присутні в цій країні, тому що все, що ми робимо, це і для них так само, це і пам'ять про них. Тому мені так важко зараз, напевно, співати пісню «Країна моя», яку я співала з Філіпом Слободенюком. Ми тримали один одного за руки, усміхалися і бажали Україні щастя. Бажали Україні, щоб пісні про неї були веселі, а не сумні. І я обіцяла, що ми будемо жити і за них так само. Тому саме це мені б хотілося, щоб ви сказали тим, кому ви будете говорити, коли зробите свої репортажі. І саме це я хотіла, щоб ви пам'ятали кожного ранку, коли ми усміхаємося. І немає значення, яке небо, сонячне чи похмуре, як сьогодні. Головне, щоб воно було мирне. Миру всім нам, слава Україні і героям слава!
Дуже дякуємо. І до слова запрошується Нелі Стельмах, волонтер, представник Крила Феніксу. Будь ласка.
Добрий день. Коли минулого року, минулої зими, ми на Майдані співали «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу», ми не знали, що нас чекає цього року. Добровольці, волонтери – це були люди, без яких наша країна не вистояла б. Добровольці захищали країну своїм життям, волонтери допомагали. Не було волонтерського руху, я не знаю, існувала б зараз наша країна. Зараз волонтери пробують щось змінити і в державі, і в державному керуванні. Це дуже важко змінювати систему, яка нічого не робила або руйнувала наші Збройні сили багато років. Це наша спільна біда. Я хочу, щоб ми завжди пам'ятали тих, хто загинув за нашу свободу, і тих, хто загинув в таборах, і тих, хто воював за нашу державу до 54-56 року на захід нашої країни. Я дуже боляче, що в нашій країні війна. Я ніколи не думала, що нашій країни це торкнеться. Треба шанувати пам'ять загиблих. Треба допомагати родинам загиблих та поранених. Треба триматися разом. Лише разом ми переможемо. Слава Україні! Слава нашій державі! Героям слава!
Дуже дякуємо, пане Іван Лозовий, будь ласка.
Тут Сергій Мельничук не розповів, безумовно, багато історії формування Айдару, бо це довга історія. Але ви повинні розуміти, що десь в цей час кілька людей на чолі з ним приїхали в Луганську область і постановили, як мені розказували, намет у лісовій смузі, де жили по черзі 6-7 чоловік. Це був початок батальйону «Айдар». А що сталося пізніше, ми більше в курсі. Він швиденько набув славу велику, тому що він став на захист цілої України. Багато айдарівців загинули в цьому процесі. Вони прийшли в батальйон не для того, щоб ставати героями, але вони ними стали, вони ними є. В одну хвилину вони розмовляють на базі про побутові речі, займаються побутовими справами. Наступний день вони на фронті, ризикують життям, і дехто з них помирає навіть у ці так звані мирні дні. Саме через його дієвість батальйон набув багато ворогів, і ви повинні це розуміти. Багато чуток, пліток, негативу. Не звертайте на це увагу. Дивіться на факти і реальні речі.
Саме цей батальйон, саме ці люди стали на захист половини Донбасу, тобто Луганської області, не допустили, щоб там розповсюдилась ця сепаратистська проросійська чума. Коли ми зупинялися, я займався там минулого року, в тому числі транспортними завданнями, коли ми зупинялися в Айдарі серед гарячого літа і купували там воду, то ми бачили, як, наприклад, я ніколи не забуду, троє молодиків, кремезних, так по 30 років, сидять без сорочок і п'ють пиво. Я хотів їм що сказати, я мав що їм сказати, я не сказав. Тому не будьте як вони. Якщо ви не можете бути в Айдарі, допомагайте Айдару. На Фейсбуку я координую групу «Друзі батальйону Айдар». Ми зараз працюємо над проєктом серйозно поширити і посилити розвідувальні спроможності батальйону. Будьте гідними доньками і синами великого українського народу. Слава Україні!
Дякуємо. Слово надається Ігорю Баруті, це засновник благодійного фонду «Воїни світла». Будь ласка.
Добрый день. Мы хотим представить вновь созданный международный благотворительный фонд «Воины света». Этот фонд создан для помощи бойцам АТО, для помощи семьям двухсотых, трехсотых, чтобы никто не остался, ни один не был забыт, и всем была оказана помощь. Сегодня возможно собрать всех и никого не оставить в одиночестве со своей бедой. Воины света – это символ победы над тьмой. И пусть наша помощь станет лучшим и лучами добра и согреет каждого душу. Любой может обратиться в наш фонд, и мы окажем моральную, психологическую, финансовую, социальную помощь бойцам и их семьям. Благодарю.